Об'єднати Україну та дбати про довкілля – такою є головна мета всеукраїнської акції «Шевченко єднає Україну». Стартувала вона, зокрема, і у Рівному. Відтак, напередодні Дня довкілля у місті висадили саджанці Шевченківського дуба. Цьогоріч долучились до заходу і представники місцевої влади.
Це всеукраїнська акція. Відповідно, Рівне долучилася до такої акції. Це буде висаджено 25 дубів, символізує 25 областей, тобто в Україні. Ну і фактично це є шевченківські дуби, оскільки це взято з самого дуба, який знаходиться на Черкащині, от самих жолудів. Цим саджанцям 3-4 роки, я думаю, що вони тут знайдуть собі своє місце, вже знаходять і будуть виростати.
Історія Шевченківського дуба бере початок на батьківщині поета на Черкащині. Там ростуть три таких могутніх дерева. За легендами, коли Тарас був дитиною, ховав у них свої малюнки. Нині ж саджанцям цих дерев 4 роки, і вони готові до висадки. Локація, яку обрали для майбутньої алеї незламності у Рівному – парк хіміків.
Дуже проситься, щоб саме був тут дуб, тому що ми бачимо багаторічні насадження дуба черешчатого, і це якби буде таке доповнення. Як вибирали локацію для посадки цього дуба, тут якби була така проміжок між дубами середньовіковими і тополями. Тим більше тополі вже проходять вік своєї стиглості і впевнений, що ближчим часом їх треба буде забрати, і буде досить великий проміжок. Тому цей дуб прекрасно доповнить дану локацію.
За словами Петра Колодича, така акція допоможе не лише зберегти пам'ять Кобзаря, а й підтримати екологічні ініціативи в Україні. Наголошує, робити це важливо і в страшних умовах нашого сьогодення.
Люба екологічна акція, вона є важливою. Чи висадка дерев, чи належне прибирання і підтримка санітарного стану населених пунктів, збереження будь-яких водних біоресурсів, тваринного світу. Один із меседжів не лише посадити, а й зберегти, тому що рік за роком вони можуть пропасти, а в даному аспекті воно і збережеться. Ось пропонуємо всім долучатися до даної акції. Акція досить важлива для збереження та популяризації будь-яких екологічних програм в нашому регіоні і не лише в нашому регіоні.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.